Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, до нас сьогодні у гості прийшов їжачок. Їжачок одержав листа від Наталки, в якому вона запрошує його і ведмедика в гості. Ось подивіться, що вона написала. Добрий день, їжачок! Запрошую тебе з твоїм другом ведмедиком до себе у гості. До зустрічі! Наші знайомі друзі вирушили у подорож в гості до Наталки. І ось що трапилось з ними дорогою. Вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки синього кольору і жовтого кольору. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по синьому містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох поміститись на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по жовтому містку. І друзі опинилися біля будиночка Наталки. Як ви думаєте, чому друзі не помістились на синьому містку? Давайте порівняємо наші місточки. Накладемо один на один. Подивіться, місток синього кольору, він який? Він вузький. А місток жовтого кольору який? Широкий. Тепер пропоную вам трішки відпочити і оченятами поспостерігати за маленькою хмаринкою. Вона буде рухатись, а ви спробуйте оченятами слідкувати за нею. Намалюю на папері беленькі хмаринки, хай летять у небо синє, хутко, без зупинки. Молодці! А зараз ми з вами бачимо на екрані дві річки.
Широка і вузька. Як з'ясувати, яка річка широка, а яка вузька? Потрібно накласти одну річку на іншу. Ось так. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що річка блакитного кольору вузька, а річка синього кольору вона широка. А зараз ми з вами на екрані бачимо дві річки. Широка річка і вузька річка. І ще бачимо два кораблики – великий і маленький. Знайдіть оченятами вузьку річку. Де вона знаходиться? Вузька річка знаходиться внизу. Ось вона. А де знаходиться широка річка? Широка річка знаходиться вгорі. Широка річка. Так. Давайте ми з вами відправимо кораблики в плавання. Якою річкою попливе великий кораблик? Великий кораблик попливе широкою річкою. А якою річкою попливе маленький кораблик? Маленький кораблик попливе вузькою річкою. Знайдіть оченятами великий кораблик. Ось він, великий кораблик. А де знайдіть оченятами, де знаходиться маленький кораблик? Ось він, маленький кораблик. Так, все вірно, молодці. А тепер давайте запустимо наші кораблики у плавання. Ось пливе великий кораблик по широкій річці. А ось пливе маленький кораблик по вузькій річці. Друзі, наше заняття майже завершено. Давайте спробуємо відповісти на запитання, якого кольору містки були прокладені через річку? Через річку були прокладені місток жовтого кольору і місток синього кольору. Пригадайте, будь ласка, чому ведмедик і їжачок не змогли пройти по синьому містку? Тому що вони не помістились. Який за шириною синій місток?
Синій місток вузький. Який за шириною жовтий місток? Жовтого кольору місток широкий. Дітки, ви виконали усі завдання. Ви великі молодці. На цьому я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!